Коли ми думаємо про економіку середньовіччя, що спадає на думку? Зазвичай це селяни, які працюють у полі. Але сьогодні ми зануримось в історію Київської Русі і побачимо, наскільки складнішою, яскравішою і, чесно кажучи, дивовижнішою була її економічна система. І знаєте, що найкраще це ілюструє? Те, як ці землі бачили їхні сучасники. Скандинавські купці та воїни, які тут бували, називали Русь країною градів. Тільки вдумайтесь, не країною лісів чи полів, а саме міст. Ця одна фраза вже ламає всі стереотипи. І тут виникає головне питання. А що ж живило цю вражаючу цивілізацію? Що було її двигуном, її економічним серцем? Ну що ж, давайте розбиратися. Почати варто, звісно ж, із землі. Бо якою б розвиненою не була держава, все починалося з найголовнішого – з того, що ця земля могла дати людям. Це був фундамент, на якому згодом збудували все інше. Так, основою всього було сільське господарство. Але це не була якась примітивна праця. Тут відбувся справжній технологічний стрибок. Поширився плуг із залізним лемешем. Здавалося б, дрібниця, аж ніяк. Це дозволило орати глибше, ефективніше, отримувати набагато більші врожаї. Саме ці надлишки і запустили весь економічний механізм. І подивіться, наскільки розумним був підхід. Спочатку вирощували простіші, невибагливі культури, а згодом, опанувавши технології, перейшли на цінніші – пшеницю та жито. Це, знаєте, як перейти з базової моделі на преміум-клас. Це свідчить про глибоке розуміння землеробства. Але й це ще не все. Господарство було неймовірно різноманітним. Тут і овочі, і фрукти, і тваринництво, плюс полювання, рибальство, а особливо бортництво, збір меду диких бджіл. Фактично вони забезпечували себе майже усім, створюючи міцну основу для розвитку. Гаразд. Отже, їжі вдосталь. Що далі? А далі в людей з'являється вільний час і можливість займатися не тільки виживанням. І це дало поштовх до справжнього вибуху ремесел. Просто уявіть собі цю цифру. Історики нарахували близько сімдесяти різних ремісничих спеціальностей на Русі. сімдесят! Для того часу це просто неймовірний рівень спеціалізації. А ось вам ще один приклад, щоб відчути масштаб. Лише ковалі виготовляли до ста п'ятдесяти видів різних виробів із заліза. Це не тільки мечі та сокири, це замки, ключі, цвяхи, рибальські гачки, серпи – все, що було потрібно для життя.
І це не була груба робота. Майстри володіли складними техніками – куванням, зварюванням, литтям. А ювеліри – їхні вироби із золота та срібла, прикрашені зерню та філігранню, були справжніми витворами мистецтва, які цінувалися далеко за межами Русі.
Ну і, звичайно, не металом єдиним. Процвітала ціла екосистема ремесел – гончарство, обробка дерева, каменю, ткацтво, обробка шкіри – усе це працювало як єдиний організм, забезпечуючи міста всім необхідним.
І от ми підійшли до головного. Де ж уся ця енергія, багатство землі і майстерність ремісників сходилася в одній точці? Звісно ж, у містах. У тих самих градах, які так вражали іноземців. На початок одинадцятого століття на Русі налічувалося вже близько тридцяти великих міських центрів. І це були не просто великі села, це були фортеці, адміністративні центри, осередки торгівлі та культури. Це був, по суті, сталевий каркас держави.
Причому міста мали дуже чітку і логічну структуру. У центрі укріплений дитинець, де жила еліта, князь, бояри, духовенство. Нижче, біля річки, Поділ, гамірний район ремісників і купців. А на околицях, у передмістях, часто розташовувалися майстерні, робота яких була, скажімо так, гучною або брудною, наприклад, гончарні чи шкіряні.
Життя в дитинці, звісно, вирувало. Це був мозок міста. Тут князь приймав рішення, тут вершили суд, тут у великих залах, гридницях влаштовували банкети для дружини. Це був справжній центр влади.
Та міста не були ізольованими островами. Вони були пов'язані між собою та з усім світом потужними торговельними шляхами. Це були справжні економічні артерії, якими рухалися товари, гроші та ідеї.
Положення Русі було просто унікальним. Вона контролювала легендарний шлях із варягів у греки, що з'єднував північ Європи з Візантією. Інші шляхи вели на схід, до арабських країн, та на захід, до Центральної Європи. Контроль над таким перехрестям давав колосальні багатства та вплив.
Звісно, така жвава торгівля вимагала грошей, і тут ми бачимо цікаву еволюцію. Спочатку користувалися іноземними монетами, переважно арабськими срібними дирхамами. Потім, усвідомивши свою силу, князі почали карбувати власні монети. І врешті-решт Русь прийшла до власного срібного стандарту.
Цією основою стала гривня. Важливо розуміти, це був не просто шматок срібла, а зливок стандартної ваги і форми. Існували київські шестикутні та чернігівські пласкі. Стандарт ваги забезпечував довіру, а довіра є основою будь-якої серйозної торгівлі.
Отже, якщо підсумувати, за якихось кілька століть Київська Русь пройшла неймовірний шлях від сукупності сільських громад до складної, урбанізованої держави з розвиненими ремеслами, жвавими містами та потужною міжнародною торгівлею.
Історія економіки Русі залишає нас із одним цікавим питанням: наскільки складною та ефективною може бути система, збудована без сучасних технологій? Це справді змушує по-новому поглянути на винахідливість та потенціал наших предків.